Anger issues. Let's do this.
Find and eliminate the Dreadnought. Remember, you're on your own this time. There's no one to carry your body back to the drop pod if you fail.
Добрий день! Сьогодні граємо в Deep Rock Galactic Survivor.
Gimme, gimme, gimme.
Граємо прокачку мінігана, граємо за мій найулюбленіший клас в цій грі, це за кулеметника Джагернаута.
I can use this.
Будемо старатися не померти. Головна ціль на цей ран — знайти ящик зброяря і вибити хоч якусь додаткову зброю, тому що один мініган — це неймовірно погана зброя.
You shouldn't need precious mineral. It will get you killed.
Зброя саппорта. Це не зброя вбивства. От такі пирожки. Тому будемо старатися не помирати.
This'll do.
Supply pod LZ is full of crap.
У Джагернаута також є перк, який дає йому плюс 10% до шкоди, якщо він отримує урон.
Please clear it out.
Також у нього є з пасивних умінь плюс 50 до здоров'я і плюс 9 до броні, чи плюс 10 до броні. Я точно не пам'ятаю.
It's for me.
Зараз гляну. Так. Плюс 10 до броні, плюс 5 здоров'я. І додаткове уміння при прокачці плюс 10 захисту і плюс 5 відновлення. Він просто може регенерувати все взагалі на світі. Він може отримувати шкоду в нереальних масштабах і все одно відхилюватися постійно, на дуже багато.
I needed that. I killed the loot bug, and I'm not explode.
Scanner shows clear. Supply pod inbound.
Так що, ух, так, дякую.
I already feel stronger.
Плазмова граната, ну непогано, до речі, непогано, мені подобається. Давайте прокачаємо швидкострільність.
Baby,
Плазмова граната на електроенергію.
I can use this.
Супер. Беремо пробивання.
Overclock says it's time to kill.
Swarm detected.
Окей, у нас є damage dealer.
Get ready. They'll be with you shortly.
Будемо кидати гранату. Мініган стріляє тільки в напрямку, в якому дивиться гном. Тобто в спину він вбивати нікого не може. Це супер погано, мені це дуже не подобається, і тому я, в принципі, буду викачувати як саппорт зброю, але поки що будемо качати його, коли дають якийсь damage, будемо качати damage.
Lock it in. I'm gonna be the best survivor. This'll do.
Плазмовій гранаті, до речі, треба буде прокачати супер швидкість перезаряджання. Дуже швидко. Так, якась плантація грибочків, мені це подобається, дуже багато грибочків.
Loot bug eliminated. Follow this. This'll do.
That's the one. Here, have a bullet in the butt.
Objective completed. Excellent job.
Legendary, it's my lucky day.
Guess what's on the menu? More bugs. And they're pissed.
Я бачу магніт. Мені здається, мені треба просто стати на якийсь угол і стріляти.
Lock it in.
Be happy you can't see my scanner. But I advise that you move, miner.
Sure, why not?
Threat level increasing.
Die, creep. Go to hell.
Так, окей. Коментарів буде, типу, дуже мало, тому що я буду сконцентрований, я хочу пройти це.
This one.
Мені треба перемога. Тому що задоволення бігати на мінігані не дуже сильно багато.
Guess what's on the menu? More bugs. And they're pissed.
Beat your great.
Максимально, типу, тупа зброя, яка потребує покращення. Мені дуже не подобається тут.
Nice. I'll take it. Vaporize. Gimme, gimme, gimme. Overclock,
Треба сповільнимо.
For crap's sake, move it!
rock and stone.
They're everywhere.
Вимальовується непогана плазмова граната, просто їй треба дуже багато швидкості перезаряджання.
Eat that.
Для того, щоб вона показала всю свою міць.
Hell yeah. Shoot to kill.
Так, окей.
Guess what's on the menu?
Найскладніший етап пройдений.
More bugs.
Ми вбили
I've been dreaming
And
цього гівнюка, який
of
they're pissed.
катається.
something like this. Put a bit of extra kick in it.
Можна взяти вогняну, грати через накопичення.
It's for me. I'll take this one.
Перезаряджання, додаємо. Давайте улюблену прокачаємо тут швидкострільність.
Put a bit of extra kick in it. Sure, why not?
Чомусь він не хоче в них стріляти по направлено.
Crawl back to hell!
Не знаю, чому.
This one's for Carl!
Drop pod has arrived. Get there before the time runs out.
I'm gonna kill you all!
The drop pod is not going to hang around.
Скорострільність.
This works.
Накопичення.
This works.
Перезарядження гранаті. Ну, як для першого занурення непогано, непогано. Правда, накопичення.
Might as well. Here, have a bullet in the face!
Stage 1 completed. Well done. Taking you to stage 2.
I'm gonna go with this. Might as well. I'll take this one.
Шкода 5 станів.
More options.
Більше досвіду, 33, ну можна взяти, в принципі.
Don't mind if I do.
Трохи пробивання і пігнали далі.
Gimme, gimme, gimme.
There's beasties to shoot and work to be done. Get to it, miner.
Time to collect some gold. Loot box open. Bingo! Now we're cooking with gas.
The swarm is heading your way. Load up.
I found a gold vein.
Supply pod LZ is full of crap. Please clear it out.
This one's for Carl.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Bring it, Becker!
Here we go. Prepare for impact.
Didn't see that coming, sucker!
The swarm is heading your way.
Eat lead!
Load up.
Ну, давайте візьмемо кріти, напевно, окей.
Oh, yeah, now we're talking.
Більше здоров'ячка пожить.
This one makes me want to be a better Mort.
Накопичення непогано.
Типу, на шкоду нам пофіг плюс пофіг. Можемо просто бігати і вбивати всіх підряд. Нітра я можу покопати. Все одно він відрегенерує. Окей, біжимо далі. Ще два грибочка. Прийшли.
Just the upgrade I was looking for.
Босу. Так. Дуже багато досвіду в цій стороні.
Objective completed.
Якимось чином я підіграв грибочок. Підібрав. Незрозумілим чином підібрав грибочок.
Think you can kill me? Think again. Boom, baby! Yeah! Take that! I just became a better warrior. Shoot to kill! I want it! No way! A legendary!
Пісяць. Круто.
Feels rare.
Беремо накопичення.
Feels right.
Ще накопичення.
Lock it in.
Нітрат точно не вся викопана.
This is the smart pick.
Шкода саме.
I rarely go for this one.
Трошки здоров'ячка.
The bugs are going insane. Move, move, move!
This makes my whole life better. I needed that. One down!
The threat level keeps rising. You have to move, miner.
You're cute.
Так я бачу магніт.
Dead.
Він мені дуже подобається, тому що досвіду нереально багато у межі збору.
Legendary upgrade.
Треба до нього потім підійти завжди.
How can I not?
Якщо я знайшов такі межі збору, треба до нього буде потім.
Threat level increasing.
I got it!
Gotta move it, miner. The bugs are gunning for you.
This.
Take that!
Time's running out, Miner.
Go to hell!
The bugs are getting worse.
I'm having an epic vision. Go back to hell!
Quota satisfied. The drop pod is arriving.
One down!
Get moving. It won't hang around.
This. Yoink! I can use this.
Трошки здоров'я, перезарядка, перезарядка гранатів.
Let's show them some pain!
Ще гранатів перезарядка.
This one's so mean.
Збираємо цей весь досвід. І тікаємо звідси.
Stage 2 completed.
Не знаю, чому так мало нітри вийшло, я ніби все зібрав.
Taking you to stage 3. Well done.
Окей. Швидкість пересування, далі здоров'я.
I'm feeling lucky. Nice. I'll take it. What else we got?
Не буду більше брати. Походу швидкість титанію візьму.
I'm a better dwarf than yesterday. What else we got?
Ще жиров. Це мені потрібно. Накопичення. Окей.
It's mine.
Давайте далі.
Here we go.
Так, останній забіг.
You've found the dreadnought. Now you just need to make it come out of hibernation by destroying the cocoons. Show them what a single dwarf can do.
Mission control, you surly bugger. This one's for you. Sorry, little bug. Your own fault for being full of shit. Nice. I'll take it.
О, жук-сундук. Жук-сундук, дай щось корисне. Жук-сундук, не тікай.
The supply pod LZ is blocked. Please clear it out.
Не тікай, жук-сундук. Вернись. Так, я бачив supply там десь впали. Ми зараз заколупаємо жука-сундука. Тоді вже підемо по supply. Блін, якби він ще не перемикався. Це міпів не було. Де він заліз далеко.
I popped the loop.
Let's get the minerals. We got the hoarder!
Так, дай щось корисне.
Give it to me.
Окей, накопичення. Більше накопичення.
That hit the spot. I'll take this one.
Швидкість перезаряджання. Окей. Забираємо supply. Мені, я не знаю, мені, типу, треба, напевно, більше життя.
Box of goodies headed your way, my friend.
Should have worn a hard hat, stupids.
Можливо. Ще один купон. Щось у мене один купон. Так. Ну, купонів. Нітри, в принципі, малувато, можна взяти нітро, підняти собі damage.
I'm having an epic vision.
Ну, по 2000 мінус. Нормально.
That's the one. Your time is up, creep. This hard thinks it can kill us.
Так, здоровило вийшов.
Let's prove it wrong. Let's clear them out.
Вийшов здоровило. Пригнеш? Пригнеш.
Shoot to kill. Alien scum.
Ай!
Die, monsters! Let's show them some pain! Dimity dips. I got it! I got it!
Потихеньку, потихеньку вбиваємо цих всіх гівнюків.
This one suits me best. Shoot to kill! Eat that! Let's show them some pain!
Say hello to my little friend. Gimme, gimme, gimme. Bring it, Becker!
Чомусь він не хоче стріляти в нього. Я не розумію чому.
Let's show them some pain!
Він стріляє в жуків, але не стріляє в нього. В нього стріляє.
See you later! Let's clear them out!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Опа.
Well done, team.
Так, добре, виконали місію з мініганом.
Immediate dreadnought threat eliminated. Objective completed.
Я нарешті це зробив.
That's a no-brainer!
Objective completed, Miner.
Тому що це нереально, типу.
Get to the drop pod before it heads back to orbit.
Ну, повезло мені з ящиком зброяра. Повезло мені з плазмовою гранатою, як додатковою зброєю. Тому що мініган, в принципі, як пушка гівно, але прокачувати його треба.
You've proven that one dwarf can do the work of four, if we just give you enough guns.
Як для статистики, так і для відосика.
Management is pleased.
15 шкоди. Дякую, що подивилися це відео. Майже 25 мільйонів урону нанесли ми. Шкоди, не урону. Окей. Дякую, що подивилися це відео. До зустрічі в наступних. Всім пока.